І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми розпочинаємо грати ігру під назвою Free Fire Max. Звісно, ми цю ігру вже... Так, трошки зменшу звук. Так, цю ігру ми вже трошки давно не грали. І от ми вертаємося в цю ігру, хочемо її вже закінчити до кінця. Будемо, в принципі, її грати трошки довго. Ну, це вже, в принципі, ми побачимо. Так, давайте перше це подивлюся. Так, це що таке? Обновлений пик на Бермудах. Подробности посмотрите на новые строения в обновленном пике на Бермудах. Заверши первый матч, чтобы получить вознаграждение. Так, ну це я поки що не хочу. Це вже пізніше я подивлюсь. Так, зараз грає якась музика. Думаю, вона не палівна. Я би хотів виключити сам звук ігри. Так, це поки що мені обучають. Зрозуміло. Так, сеть. Free Fire Max показувати всю своє лобі. Показує лобі лідера команди. Зрозум... Зрозуміло. Так. Дальше тут сообщение. Голосовой пакет еще не загружен. Размер пакета локализованный, голоса составляет. Ага, зрозуміло. Подтвердить. Так. Це сообщення, в принципі, можна надсилати, коли граєте. Зрозуміло. Дальше управління. Ну, це все зрозуміло в настройках. Це не таке аж мені важне зараз. Так, забираємо, в принципі, награды. Награда місії BOOYAH пропуск. Не получена награда BOOYAH пропуска. Так, забираю. Так, в принципі, я би хотів зайти в профіль, подивитися, як воно виглядить. Ага, зрозуміло. В принципі, прикольно, я вже давненько не грав в цю ігру, та як і сам брат. Так, командний бонус, зрозуміло. Так, це оружие, це записи. Ага, і це рейтинг довір'я. Зрозуміло. Так, далі, в принципі, давайте я заберу награды чекін. Подарок двадцять п'ять золота забираю. Так, це ще не загружено. Так, це поповнення якесь. Так, тут ще треба багато чого грузити, звісно. Да, буде що грузити. Поки що мені, звісно, потрібно загрузити саме головне. Це самі костюми.
І так далі. З цих костюм. Тому що хочеться якийсь взяти сет, зробити, в принципі, поки що. Бо якось тако подивитися, то не дуже гарно виглядить. Так, чесно, ми грали саме більше це Free Fire, самий Free Fire простий. А Free Fire Max вже я давно з братом не грав. Отак воно, в принципі, виглядить. Тут можна вставляти собі якусь стінку. У мене стінки ще не загружені. Ну, в принципі, ще не скачені. Так, ще тут є. Самі машини можна ставити. Це зрозуміло, потвердіть. Так, зрозуміло. Хоч якась там і була. Так, тут оружие. Тоже прикольно. Так, я це знаю. Так. Давайте зайду в магазин, мені цікаво, що там в магазині робиться. Так, чомусь грузиться трошки довго. Так, загрузилось. Да, трохи магазин поміняли. Тут трохи тяжко зрозуміти. Так, забираю. Так, забрав награду. Я його лучше... Я його лучше даже відкривати не буду, все одно. У мене його трошки там багато. Так, тут є багато всяких персонажів. У мене тут немає чотири персонажів з тих всіх. Так, зрозуміло. Далі давайте в джекпот зайду. Що тут взагалі в джекпоті робиться? Руководство по колесу жетону. Ага, в принципі, обучення самого колеса жетонів. Зрозуміло. Ну це взагалі маховик називається, якось так. Якщо я не ошибаюсь. Так, тут є. Це все, в принципі, за донат. Це магазин Моко. Зрозуміло. Ну, вибирати не буду. Так, це маховик монстрів. Зрозуміло, це по буях пропуску. Понятно. Опа, оружейний джекпот. Кстати, насчет оружейного джекпота, він закінчиться через тридцять п'ять днів. За ті тридцять п'ять днів ми постараємося його відкрити. Подивимося, чи випаде якісь прикольні награди. Далі, в принципі, золотий джекпот. В золотому джекпоті, ну це капець, які прикольні награди. За це взагалі респект самому Free Fire, самій гарені. Що додали вже в золотий джекпот прикольні награди, які багато хто чекав. Безплатно.
Дальше, в принципі, давайте відкрию першу попитку. Подивлюся, що випаде вообще. О, випав парашут. Да ти що? З першої попитки. Звуковий удар. Дуже прикольно. Тільки один раз відкрию і вже получив парашут. Бомбезно. Дальше, в принципі, тут ще є місія, це по боях пропуску, це ще я помню. Так. Зрозуміло. Так, по событиям тут також є всякі события. Так, це по обновленню, скоріше всього. Так і є. Так, зрозуміло. Це, в принципі, об'явлення. А халява якась взагалі є. Ага, є. Прикольно. О, тут даже дають якийсь рюкзак. Убийствен... Убийственное развлечение. Ага, зрозуміло, прикольно. Так, тут також всякі теж є награди, тут є і за донат награди. Прикольно. Давненько ми вже не грали цю ігру і дуже хотіли вернути всю ігру. Так, забираємо награду, це кожного дня дають. Так, в принципі. Ага, за що, в принципі, мені дали пробна карта запасов на три дня. Все запасы на три дня. При получении автоматически используется. Зрозуміло, ю ем пі Зверолов добавили мені вже в колекцію. Хоча на пару днів, але все одно. Так, тут також кожного дня можна получати всякі такі награди. Пробна карта персонажей і питомці, пробна карта. Зрозуміло. Так, це вже не назавжди. Понятно. Так, ще дають такий от лутбокс з пробними персонажами і емоціями пробними. Зрозуміло. Так, далі. Ага, це то, що я і показував. Так, дається там ще якась стінка, але в мене поки що ще воно не загружено. Давайте його загружу, щоб показати цю стінку. Дуже цікаво. Вот так, в принципі, виглядить сама стінка, зрозуміло. Так, тут треба виконувати всякі от місії. Сыграй один, одну игру, накопи десять минут игрового времени, нанеси суммарно две тысячи урона в любом режиме. Зрозуміло. Ну, давайте, в принципі, я зараз буду вже грати. Так, привилегии ветерана. Бесплатный сеанс. Доступны всевозможные пресеты, пробуйте их. Эксклюзивные подарки. Вас ждут эксклюзивные подарки. В команду сражайся вместе с друзьями и получай награды. Так, зрозуміло. Дальше, в принципі, нанизу пресети є. Так, це питомці. Зрозуміло. У мене тут також не загружено. Це вже пізніше загружу все це.
A hora, solta o som.
Так, зрозуміло. Так, тут дали мені навіть пробні персонажі, яких в мене навіть поки немає.
I will take over and protect.
Ну, це понятно. Так, я би хотів скласти якийсь сет. А, він в мене є, але він поки що ще не загружений. Зрозуміло. Так. Я хоча б цей загружу. Бачу, вже по времени скоро десять минут, а я тільки, в принципі, саме лобі дивлюся, саме меню. О, во, то, що я хотів. Хоч щось, в принципі, загружу. Так, хай поки що там собі грузиться щось. А я, в принципі, начну грати. Так, далі там оружие. Тут також в мене трошки є всякого прикольного. Зрозуміло. Так, достіження. О, можна забрати, в принципі, за достіження банер достигатор. Ще от таку аватарку достигатор. І значок достіження. Давайте так і я заберу. Получить награды. Так, дуже прикольно. Не знаю, в принципі, екіпірувати чи ні. Ні, не буду екіпірувати. Так. Далі, в принципі, це ранг. Прикольно. Ага, це як я, в принципі, добивав цього рангу. Зрозуміло. Ну, прикольно. Тут я і мастер добивав, серебро, платину, золото. Ну, як багато чого я, в принципі, добивав. Так. Далі, в принципі, события. Ага, це зрозуміло. Це я дивився, в принципі, так. Ну, далі по режимам. Я думаю, тут по режимам все понятно. Тут є і королевська битва, битва отряду в рейтинг, і королевська битва на рейтинг. Давайте я, в принципі, зіграю королевську битву. Просту. Попробую зіграти один раз. Давайте буду стартувати. Так, я вже давно просто не грав цю ігру Free Fire. Хотілося попробувати вообще її зіграти. Як там вообще виглядить. Так, чекаємо, загрузочка. Так, я бачу, що треба настройки мені буде зробити. О, це трошки погано.
Це я вже пізніше настрою. Подивлюсь, в принципі, там, як воно має бути. І вже там на слідуюче відео буде там вже так, як було колись. А поки що треба так тільки грати.
Это твоя королевская битва.
Так, старі бермуди. Останься в живих, удачі. Ну, спасибо. Так, мені дуже цікаво піти на той пік. Бо пік я, як знаю, в принципі, поміняли вообще. Так. Прикольно, в принципі, виглядить. Я надіюсь, мене там ніхто не вб'є. Буду старатись якось відходити від всіх них. Так, забираємо всі вещи. Да, вообще, клавіатура неудобна. Ще капець як неудобно. Так. Я там когось впереді бачив. Ні, ну пік ніби прикольно виглядить сам. О, бачу наверху когось. Так, мінус. Так, лікуємось. Так, мінус ще один. Double kill. Що мені парафал лучше нравится, даже не знаю чому. Я лучше візьму замість скару парафал. Так, забрати все. Там я бачив аптечку прикольно.
Triple kill.
Так, дуже добре. Кинув якийсь смайлик, в принципі. Зрозуміло. Ну я стараюсь виграти. Я ніби чую когось.
Так, мінус, дуже добре.
Quadra kill.
Я хоч давно вже не грав в цю ігру, але грати ще вмію. Щось. Сьогодні тільки буде перший погляд на цю ігру. А далі ми вже будемо там вже грати даже з братом. Получати всякі награди безплатні. І також грати ще з якимись друзями, якщо так вийде. Будемо старатись якось так робити. Так, я бачу когось там впереді. Двоє якісь стріляються. Я лучше до них побіжу. Ну це скоріше всього боти тільки.
Dominating.
Я щось случайно поставив точку. Так. О, тяжко було.
Unstoppable.
Дуже добре. О, в мене прицел прикольний. Я вже забувся, як цей прицел називається даже. О, ем пе сорок саме лучше. Що тут є чотири ікс прицел, але все одно заберу його. Тут, походу, хтось був. Чи може він втік вже? Хм, цікаво, а що це басейн, але води немає. Щось трошки не, не так, як має бути. Не знаю. Було би так цікавіше даже. Але чомусь вони до цього не додумалися. Так, це скоріше всього той їде на монстр-траку. Походу впереді когось бачив. Ага, от ще бачу його. Якщо це він був.
Ну це, скоріше всього, боти. Ну не може таке бути. Хоча мені вже треба бігти. Давайте так і я зроблю. Побіжу вже. Бо зона вже зменшилась трохи. О! М чотири було, я бачив його. Ага, вот, М чотири А один. Так, хедшот. Дуже добре. Так, візьму гриби, з'їм. Щоб я відлікувався трохи. Скоріше всього, хтось тут є даже. Мені так кажеться. Все так просто мені кажеться, я не знаю. Так. Вже одинадцяте місце я бачу. Дуже добре. Хочу зайняти топ один, звісно. Так, бачу дроп. Може хоч щось тут буде. Є, прикольні награти даже. Все, в принципі, біжу я. Оце снайпер, звісно. А де він же? А, вот. О, прикольно.
Killing spree!
Нічого собі, це що таке було? Хм. Це якесь, це щось недавно додали. Типа, що можна його добивати з катани. Прикольно зробили. Це навіть цікавіше виходить.
От мені цікаво, це тільки з катани взагалі можна так робити, чи сковородки можна там збити. Тому що я зробив з катани, бо вона в мене була. Походу це так. Я не знаю. Бо коли ми вже грали, не грали цю ігру, то такого ще не було. Ну тоді ще коли ми грали. Оце, скоріше всього, цього обновлення появилося воно. Я десять вбив. Ну це, скоріше всього, були всі боти. От подивіться, ну це точно боти. Бо це одно, це просто бомба.
Killing spree.
Ого! Нічого собі! Оце да. Це точно не бот.
Killing spree.
Ой, BOOYAH. Дуже класно. Я зайняв BOOYAH. Хм. Прикольно. Так, я зіграв десять минут. дванадцять кілів зробив і три тисячі п'ятсот вісімдесят сім урону наніс. Ну, прикольно. Йду я в лобі. Так. Прикольно. Получаю всякі вот награди. Зрозуміло. Поздравляємо. Дають мені карта ранг без штрафа. Це в битву отряду, скоріше всього. Ні, це королівській битві, а це в битву отряду. На рейтинг. Так, потвердіть. Це за донат. Так. Це не потрібно мені. Так, давайте я зайду сюди. Так, я вже можу забрати одну награду. Забираю на сім днів ем пе п'ять. Це, скоріше, да, щелкунчик. Зрозуміло. Так, в принципі, Тут також я забираю. Ага, тут треба вибрати якусь награду. Давайте я виберу три купона джекпота. Тому що, ну, ти защиты звёзд, ну я знаю, що в принципі їх теж щось там потрібно. Але купон джекпота також потрібно, щоб може якийсь випаде якась там награда з, з оружейного джекпота. Так що я його візьму. Так, поздравляємо. Купон джекпота. Його можна використовувати до тридцятого листопада. Зрозуміло. Так, прикольно, в принципі, награда. Так. Дальше, в принципі, тут поки що в мене. Так, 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 зайду я в загрузки. Да, за, поки що все обновляється. Зрозуміло. Ну, хай собі там обновляється. Давайте зіграємо в ультиматум. Давайте я його скачаю бистренько. Тому що я сумніваюся, що я щось ще встигну зіграти. Так що давайте я попробую зіграти в ультиматум. Постріляти з противниками. Вже дуже давно не грав. Так, беру я ю ем пі. Ще би що взяти? Ну, хай так і буде. Два ю ем пі візьму. Так. Так, мінус, хедшот. Победа. Так, дуже добре. Два рази вже виграв. Так, мені треба взагалі виграти п'ять разів. Так, подивлюся, що він вибере. Так, Дігл і Вінчестер. Зрозуміло. Ну, чесно, я з цих оружок не дуже так аж актив. З дробашом, да, а от з Діглом в мене трошки проблеми. Так, де він взагалі? Ага, бачу. Так, дуже добре.
Вот така, в принципі, емоція угроза. Треба буде йому показати. Давайте я покажу. Хм, прикольно, в принципі, емоція дуже прикольна. Так, давайте візьму я ем пе сорок. Ну і, в принципі, не знаю. Та й можна дробаш. Хай собі так буде. Ага, він вже, походу, АФК. Та, в принципі, я його виграв. Зрозуміло, BOOYAH. Просто в суху його виграв. Бомба. Так, заходжу я в лобі. Ну і, в принципі, на це я буду закінчувати. Ігра дуже прикольна. Хоча я тільки почав її грати. Ну, ми вже давно грали даже, так скажу. Так, тут по арсеналу зрозуміло. Ну, я вже обновлю цю ігру. Вже все скачаю в загрузках. Щоб було в мене вже все тут скачано. І вже в слідуючих відео, в принципі, будемо вже грати нормально, разом з братом. І якось так.
Chegou a hora, solta o som.
Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.